Знаєте, хотіла розповісти навіть не якась історія, а просто те, що сьогодні бачила. Сьогодні в Калгарі я йшла на прогулянці і раптом підняла очі до неба. Надо мною летіли великі три зграї гусей, які дуже курликали. Перший приморозок цього сезону, холодний ранок, і три зграї гусей одна за одною летять на захід. Туди, де тепліше, туди десь в сторону Ванкувера. Я зупинилася і подумала, вони точно знають, куди летять. Вони не сперечаються, не відкладають на пізніше, не роблять вигляд, що ще рано, ще просто, але вони знають, відчувають, що час настав, потрібно летіти. У них щось подібне до внутрішнього компаса. Прийшов холод, значить, пора в дорогу. Прийде час, природа дає знак, і вони слухають. А тепер давайте розберемося про людину. Скільки разів у нашому житті теж приходить перший приморозок? Тільки не на вулиці, а всередині в нас, в нашій душі. Коли на старій роботі вже немає радості, але ми тримаємося, бо страшно. Коли в стосунках давно немає близькості, але ми боїмося змін. Коли місто, де ми живемо, більше не живить нас, а тільки виснажує, але ми чіпляємося, тому що це звичайно. Ми до цього пристосувалися. Бог дуже м'яко показує нам: дитя, подивися, сезони змінилися. Тут вже холодно для твоєї душі, я приготував для тебе інше місце, інший простір, інший рівень життя. Але якщо птахи довіряють йому і летять, то людина часто сперечається. Говорить собі: мені здається, ще рано, я ще посиджу тут, може, потепліше, може, щось обійдеться, зарплата стабільна. Гуси не чекають. Поки вони не чекають, поки озеро повністю вкриється льдом. Вони летять, коли приходить перший сигнал, а людина часто чекає до останнього, поки не стане зовсім боляче, поки не розвалиться здоров'я, стосунки, фінанси, поки щось не грюкне так, що вже неможливо ігнорувати. Я дивилася сьогодні на небо і думала, гуси не будують планів на 10 років. Вони просто довіряють тому, хто створив їх і дав їм інстинкт. А ми маємо ще більше. Ми маємо душу, дух, інтуїцію, маємо відчуття в серці, маємо розмову з Богом. Він теж дає нам знати, знаки дає він також. Коли закривається одна двері, не складається з якоюсь людиною, як би ми не старалися, в серці нема миру, коли ми залишаємося там, де вже все віджито, або навпаки, в іншому місті, в іншій ідеї, в іншому місті раптом з'являється дивний спокій і тихе знання: там твоє наступне. От сьогодні гуси нагадали мені, Бог піклується про кожну істоту, Він дав їм напрямок, час, маршрут. І якщо він турбується так про птахів, то наскільки більше він дбає про нас. І якщо в нашому житті теж з'являється перший приморозок, і ми відчуваємо, що старе вже не гріє, що пора вчитися чомусь новому, йти вперед, міняти щось важливе, ми повинні приймати рішення так. Сезони змінюються не для того, щоб нас зламати, а щоб просто перевести на інший рівень. І от дивилась, дивлюсь на небо, згадую цих гусей над Калгарі.
Якщо вони знають, куди летіти, то ми тим більше знаємо нашою душею свій напрямок. І Бог, який веде птахів, веде й нас. Питання тільки одне: чи наважимося ми також прийняти рішення, як птахи, просто довіряючи тому, хто веде нас через різні терни в нашому житті, коли в нашому житті настає перший приморозок?